Терористична атака на Нікополь, історія визволення з рашистського полону та в Україні святкують День державного гімну. Про це і не тільки далі у випуску в ефірі новини на 11-му. Вітаю вас. Атака по Дніпропетровщині ракетами та ворожою артилерією. Є серйозні руйнування на Нікопольщині. Від обстрілів постраждали три населені пункти району. За ситуацією стежила наша Альбіна Гриненко. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Альбіну.
Вітаю, Марко. Російський терор не припиняється. Вночі ворог вдарив по Нікопольщині ракетами та важкою артилерією. У Покровській громаді окупанти влучили в енергетичний об'єкт. Там виникла пожежа, також є серйозні руйнування. Вогнеборці все загасили, однак внаслідок атаки частково знеструмлені три населені пункти району. Постраждалих немає. Прошу пряму мову.
Зберігаються проблеми по електроенергії. Інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
З важкої артилерії ворог обстріляв і Червоногригорівську громаду. Маємо коментар від рятувальників.
Пошкоджень там зазнали транспортне та аграрне підприємства та адмінбудівля. Понівечені три приватні будинки та стільки ж господарських споруд, автомобіль та лінії електропередач.
В інших районах Дніпропетровщини ніч була тихою. Нині ситуація в області спокійна, є аварійні відключення світла. Рятувальники продовжують працювати на місцях атаки. За останню добу піротехніки знищили 10 сучасних боєприпасів на території Криворізького району та міста Кам'янське. Рятувальники закликають, якщо ви побачили на території вулиці небезпечні предмети, дзвоніть одразу на лінію 101 або 102. Не ризикуйте життям. На цю годину у мене все. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині і чергове псевдомінування найбільшого торговельного центру Мост-Сіті. За старою схемою невідомі направили листа про вибухівку на електронну пошту молу. Приміщення перевірили фахівці, небезпечних предметів не виявили.
Україна оговтується від ракетного терору росіян. До 4 людей зросла кількість жертв вибуху на зупинці громадського транспорту у Херсоні. Ліквідація наслідків триває. Найскладніша ситуація з електропостачанням на Харківщині та Житомирщині. Ремонтні роботи можуть тривати до 2 тижнів. А от на полі бою противник не полишає спроб оточити Бахмут. Та наші захисники дають гідну відсіч. За добу сили оборони відбили 102 атаки та знищили майже 900 окупантів.
Слава усім, хто зараз в бою за Україну: Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Лиман та увесь Донбас, наше Запоріжжя, Нікополь, Херсонщина. Слава усім, хто захищає наші Суми, нашу Чернігівщину, нашу Харківщину, всі наші міста, всі наші громади і наш кордон.
Понад 3 тисячі військових у російському полоні, а 15 тисяч цивільних зникли безвісти. Такі дані оприлюднила уповноважена президента України із прав захисників. Як не зламатися морально і вижити у полоні? Інформація може бути життєво важливою для мешканців прифронтових територій. Та що робити, якщо до полону потрапив ваш родич? Про все це далі в сюжеті наших кореспондентів.
Алло, Софийка, девочка моя, доченька моя. Да мама. Мама. Я люблю тебя, котичек. Я на Украине. Я люблю тебя.
Перший дзвінок після полону. Ці зворушливі кадри – результат чергового обміну військовополоненими, який відбувся 7 березня. Додому повернулися 130 захисників і захисниць. Більшість евакуйовані з Азовсталі, решта врятованих воювали під Бахмутом, Соледаром та на Луганщині.
Слава Україні!
Геннадій – розвідник, в ЗСУ вже 8 років. Двічі був серйозно поранений. Минулої весни дістав осколкове від граду, коли боронив Маріуполь від навали рашистів.
Відсутній нерв, сухожилля і відсутня шкіра. Кістка була наверху.
Тяжка травма, тотальний брак снарядів, їжі та ліків. Він воював до останнього, аж поки не отримав наказ.
Зложити зброю, і що ми здаємося в полон по наказу нашого командуючого.
Так розпочалася багатомісячна боротьба за виживання. Геннадій пройшов 4 полони, зокрема сумнозвісну Оленівку, нелюдські умови та регулярні побиття на допитах.
2 дня допиту там, потім тебе повертають, тиждень ти відлежуєшся, синяки, що не встигають сходити, тебе по-новому забирають, спали на бетоні, приміщення без вікон, без дверей, вічний сквозняк.
Геннадій каже, вижив, бо так розпорядилася доля. Воїн вирішив продовжити свою місію і знову повертається у стрій.
Полон забирає сили, а от мотивація, злість прибавляється.
Як вижити у полоні? Про це розповідають на тренінгах досвідчені психологи. Знання може врятувати.
Можемо чути звуки, орієнтуємось, що можемо бачити з простіру, з кількості людей, яких утримують. Будь-що, що допомагає посилити відчуття контролю.
Психологиня Олеся Ольховик вже 7 років працює із жертвами тортур, тож дає такі поради. Насамперед уникати зухвалих зорових контактів із терористами, не привертати зайвої уваги, без нагальної потреби не говорити першим.
Варто відповідати на питання просто, без зайвих елементів, без зайвих емоцій, без зайвих деталей. Тобто питають – відповідаємо. Не конфронтуємо, бо це безглуздо, бо право сила не на нашій стороні і наша задача, да, ну я кажу, наша – це про полонених вижити.
Водночас уникати поведінки надмірної покори чи страху. Пам'ятайте, чим довше вас тримають у полоні, тим більші ваші шанси на життя. Варто користуватися будь-якою можливістю спати, їсти, робити фізичні вправи та налаштуватися на тривалу боротьбу і не втрачати віру у повернення.
Перші зламалися ті, хто думав, що завтра нас звільнять. Потім зламалися ті, хто зрозумів, що нас ніколи не звільнять. І вижили тільки ті, що кожен ранок піднімалися, планували свій день, щось робили.
Якщо ж ваш родич потрапив до полону, перш за все треба написати заяву до поліції, СБУ чи прокуратури. Потім слід повідомити про зникнення низку профільних органів.
Національне інформаційне бюро в нас відповідальне за ведення реєстру полонених, як військовополонених, так і цивільних полонених. Обов'язково треба звернутися до координаційного штабу з питань обміну полоненими і необхідно звернутися до головного управління розвідки.
Це важливо, аби офіційно закріпити за людиною статус полоненого і внести її в списки на обмін. Їх з початку повномасштабної російсько-української війни провели більше 30. Три з них вже цього року. Загалом з російського полону вдалося повернути майже 2000 українців.
Дуже дякую. Ми витримали. Слава Україні, героям слава! Україна за нами, перемога за нами.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Отримати матеріальну допомогу на лікування та вирішити побутові питання. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців в онлайн-режимі. Спілкувався з людьми у форматі відеоконференції. Здебільшого мешканці звертались з питань меддопомоги. Для деяких кам'янчан самотужки оплатити коштовне лікування важких хвороб майже неможливо.
Були різні питання. Більшість питань ми розв'язали прямо під час прийому. Інші питання будуть вирішені на протязі максимум наступного тижня. Я беру на контроль кожне питання до повного їх виконання.
Рятували усім містом і зрештою зберегли життя пораненій сові. У Дніпрі просто посеред вулиці люди знайшли травмованого та знесиленого птаха. Обігріли, напоїли і передали волонтерам. Вухатий хижак виявився справжнім борцем, вже почав потроху їсти. Але зоозахисники і далі борються за його життя. Репортаж Олени Городецької.
Оце так він і лежав, да, коли ви знайшли? Тимофій пригадує, як побачив сову зранку дорогою на роботу. Знесилена вона лежала на землі посеред міського парку.
Розкажіть, будь ласка, як ви знайшли сову?
Утром иду на работу,
Вранці я йду на роботу, почув незнайомий тріскот.
услышал незнакомый треск.
Я зупинився, дивлюся – птах.
Вухата сова – частий гість в нашому регіоні. Останні роки вони селяться навіть біля житлових будинків. Вночі ці хижаки дуже активні, а от вдень здебільшого непорушно сидять на деревах. Як цей красень опинився на землі, невідомо. Тимофій згадує, як птах клацав клювом, наче просив по допомогу. Чоловік обережно взяв хижака на руки. Птах не чинив опору. Орнітологи кажуть, це поганий знак.
Якщо птаха далася людині в руки, в неї однозначно щось не так, тому що дикий здоровий птах, він до рук людини не піде.
Вероніка відома в Дніпрі волонтерка, що займається лікуванням диких птахів. Саме їй передали поранену сову. Вона привезла пернату до ветеринарної клініки на діагностику.
Перевіряти, чи є у нас черепно-мозкова травма. Угу. Реакція є, але мінімальна.
Рентген підтвердив черепно-мозкову травму. На птаха тепер чекає тривале і складне лікування. За його життя боротимуться, адже кожен пернатий має значення для екосистеми нашого регіону.
З точки зору захисту врожаю від мишоподібних гризунів, це один з головних корисних видів для людини як такої. Сучасна система порятунку саме диких тварин в Україні базується виключно на ентузіазмі окремих спеціалістів.
Лікування маленької сови не дешевше, ніж лікування людини. Ви можете підтримати волонтерку, що рятує життя диких птахів. Номер картки ви бачите на екранах. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І сьогодні в Україні святкують День державного гімну. Ця урочиста пісня відображає дух нації та історію боротьби із загарбниками. Автор тексту – поет Павло Чубинський, який написав його ще у 1862 році. А згодом священник Михайло Вербицький створив музику до тексту «Ще не вмерла Україна». Зараз наш гімн співають, переховуючись у бомбосховищах під час обстрілів та на передовій. Саме так звучить душа українського народу, який бореться за свою незалежність, волю та майбутнє.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.